Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В ніч на чотирнадцяте квітня Іран та його маріонетки на Близькому Сході таки нанесли масштабний удар по Ізраїлю, як і передбачала американська розвідка. Як передають ЗМІ, цю атаку точно можна вважати однією з наймасштабніших в сучасній історії людства. Всього за кілька годин іранські військові випустили майже дві сотні дронів і ще сотню ракет різних типів. В Ізраїлі всю ніч працювала П П О. Яку мету переслідував Іран? Чи вдалося Тегерану пробити славнозвісний залізний купол і чи відповість Ізраїль? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Пізно ввечері тринадцятого квітня Іран таки почав давно анонсовану атаку на Ізраїль. В хід пішли знайомі українцям шахеди, крилаті ракети та балістика. Як передає Сі Ен Ен, ця атака стала наймасовішою в історії людства. Пуски ракет зафільмували звичайні іранці просто на вулицях одного з міст. Їхній радості немає меж. За даними New York Times, Збройні сили Ірану випустили щонайменше сто вісімдесят п'ять шахедів, тридцять шість крилатих і сто десять балістичних ракет. Як передає видання Ynet, відбиття атаки обійшлося Ізраїлю в один і три мільярди доларів США. Іран витратив у п'ять разів більше. Принаймні частина ракет та безпілотників запускалися іранськими маріонетками та угруповуваннями в регіоні з Лівану, Сирії, Іраку та Ємену. На Ізраїль летіло буквально з усіх можливих сторін. Ось кадри атаки на північ країни. Ракети запускала ліванська Хезбола. Били іранці хвилями, як це зазвичай робить і Росія в Україні. Спочатку полетіли дрони, щоб ослабити та виснажити ізраїльську П П О. Але через велику відстань між країнами, за різними оцінками, перед тим, як долетіти до Ізраїля, ті ж шахеди мали провести у повітрі аж кілька годин. Крилатим ракетам потрібно кілька годин, а балістика ж долітає з Ірану до Ізраїля швидше, всього за дванадцять хвилин.
До того ж, схоже, що в Ірані спробували підійти до атаки максимально комплексно. Напередодні пусків ізраїльські ЗМІ писали про численні кібератаки на системи П П О Ізраїля. За лічені хвилини до удару іранці навіть вкинули фейк про те, що їм вдалося зламати славнозвісний ізраїльський залізний купол. Але ця інформація не підтвердилась. П П О відбивалась всю ніч і відпрацювала на десять із десяти.
בואי תראי. מה?
Іранська загроза зустріла повітряну і технологічну перевагу Цахалу, а також сильну бойову коаліцію, які разом перехопили переважну більшість загроз. дев'яносто дев'ять відсотків загроз, спрямованих на ізраїльську територію, були перехоплені. Це дуже важливе стратегічне досягнення. Допомагали Ізраїлю і його союзники. У небо піднялася американська, британська та йорданська авіація і знищувала дрони далеко на підльоті у повітряному просторі Іраку. Як пише Reuters, США збили кілька іранських дронів, але точну кількість не називають. Пізніше той факт, що американські воїни в цю ніч боронили небо над Ізраїлем, підтвердив і президент Байден. Він назвав це справжньою перемогою і, зокрема, доказом технологічної переваги Ізраїлю та міцності його союзників. За моїм дорученням, щоб підтримати оборону Ізраїлю, протягом минулого тижня американські військові перекинули в регіон літаки та есмінці проти балістичних ракет. Завдяки цьому розгортанню та надзвичайній майстерності наших військовослужбовців ми допомогли Ізраїлю збити майже всі безпілотники та ракети, що летіли. Я щойно розмовляв з прем'єр-міністром Нетаньяху, щоб підтвердити тверду відданість Америки безпеці Ізраїлю. Я сказав йому, що Ізраїль продемонстрував надзвичайну здатність захищатися від навіть безпрецедентних атак і перемагати їх, надсилаючи чітке повідомлення своїм ворогам, що вони не можуть ефективно загрожувати безпеці Ізраїлю. Вперше в історії повністю на бік Ізраїлю стало і Арабське королівство Йорданія, що, звісно, викликало обурення в Ірані. Попри заклики не заважати бити по Ізраїлю і навіть погрози, йорданці намагались збивати все, що летіло, і, на щастя, ізраїльтян вправно робили це. Утім, без жертв та влучань обійтися не вдалося. Поранень зазнала тридцять одна людина, повідомили медики Червоного щита Давида. А ось приблизний список цілей, які Іран хотів знищити в Ізраїлі: морські бази, аеродроми та навіть урядові будівлі. Місцевим навіть вдалося зафільмувати приголомшливі кадри збиття іранської ракети буквально над будівлею Кнесету, це парламент Ізраїлю. Точно відомо, що Іран влучив в авіабазу Неватім, що на півдні країни. Це визнали і в Збройних силах Ізраїля, утім уточнили, що наслідки удару зовсім не критичні, і навіть продемонстрували свіже відео, як на летовище без проблем сідає літак.
Вперше в історії конфлікту між державами, якому вже більше сорока років, Іран вдарив по Ізраїлю саме з власної території, що робить цю атаку безпрецедентною не тільки за масштабом, але й можливими політичними наслідками. У С Ш А ініціювали зустріч у форматі Великої Сімки, щоб узгодити позицію вільного світу на таку безпрецедентну ескалацію з боку Тегерану. Серйозні ситуації, що склалися, підкреслюють і аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, атаку Ірана не варто відокремлювати від атак Р Ф на Україну. Очевидно, що світ розділився на два табори – західний і так звану нову вісь зла – Росія, Іран, К Н Д Р та Китай. Фахівців лякає рівень і успіхи у співпраці між цими країнами, яких стає все більше. Атака іранських дронів і ракет на Ізраїль показує, що Іран навчається у Росії та хуситів проведенню дедалі більш небезпечних та ефективних операцій, метою яких є як Ізраїль, так і С Ш А. Поєднання іранських безпілотників, а також крилатих балістичних ракет було покликане збити з пантелику і знищити ізраїльську протиповітряну оборону. Частиною цієї операції стали синхронні атаки з боку підтримуваних Іраном бойовиків у Лівані та Ємені. Цей підхід повторює експерименти Росії, в ході яких вона завдає по Україні комбінованих ударів балістичними та крилатими ракетами, а також іранськими безпілотниками з метою подолати американські та європейські системи протиракетної та протиповітряної оборони. Використання дронів іранської розробки численними ворогами С Ш А і поглиблення зв'язків між сторонами, що їх використовують, допоможуть Тегерану, Росії, Північній Кореї та Китаю відпрацювати використання цих систем. С Ш А, їхні союзники та партнери мають справу з дедалі більш взаємопов'язаною групою держав, які допомагають одна одній та навчаються одна в одної. В Ізраїлі одразу заявили, що готуватимуть відповідь. Їхні союзники раніше просили Тель-Авів спочатку порадитись з ними, а потім уже бити. В Ірані застерегли Тель-Авів та його союзників. Якщо ті помстяться, Іран вдарить ще раз, зокрема уже і по базах С Ш А та країн, що їм допомагають. Як повідомляють ЗМІ, у майбутньому не виключає Тегеран і наземної операції проти Ізраїлю. Варто нагадати, що Ізраїль буквально оточують зі всіх сторін маріонетки Ірану, ліванська Хезбола на півночі, проіранські, сирійські та іракські бойовики на північному сході і терористи Хамас у секторі Гази на півдні. сьомого жовтня двадцять третього року останні вже продемонстрували, як це напасти на Ізраїль з суходолу. Тоді сотні бойовиків на байках, позашляховиках, аеропланах і просто пішки увірвались у південні поселення країни, закатували і вбили тисячі людей, зокрема дітей, і викрали сотні невинних. У відповідь Цахал розпочав велику військову операцію в регіоні, увівши туди танки і нещадно обстрілюючи Газу ракетами в спробах викорити або знищити бойовиків. На жаль, ці удари забрали тисячі життів цивільних, зробивши Ізраїлю ведмежу послугу. Бойовиків поменшало, але Навіть західні союзники кинулись на Тель-Авів зі шквалом критики. сьомого квітня Цахал вивів більшість своїх сил з сектору Гази, залишивши в палестинському анклаві лише одну бригаду. Раніше агентство Д П А з посиланням на джерела повідомило, що у Єгипті ведуться переговори про припинення вогню в секторі Гази та звільнення захоплених заручників. На переговори до Каїра прибули директор Ц Р У Вільям Бернс і делегація угруповання Хамас. А я нагадаю, що причина конфлікту Ірану та Ізраїлю доволі проста, утім дуже давня і може здаватися дивною для двадцять першого століття, коли внаслідок ісламської революції ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році до влади у Тегерані прийшли фанатичні ісламісти і встановили в Україні теократію. Своєю ідеологічною метою вони проголосили знищення Ізраїлю і відновлення контролю мусульман над священним містом Єрусалим. А як думаєте ви, як Ізраїль помститься Ірану і чи не роздмухає це полум'я нової масштабної війни? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарячих новин. А у мене на цьому все. Побачимось.